Доброго дня! Мене звати Самко Світлана і я є членом Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society в Україні. У минулому модулі ми розглянули структуру ринків капіталів. У цьому модулі ми дізнаємось, хто ж є основними інвесторами на цих ринках капіталу, хто купує всі ці акції, облігації, похідні фінансові інструменти. Загалом, усіх інвесторів можна поділити на дві основні групи. Це індивідуальні інвестори та інституційні інвестори. Хто ж такі індивідуальні інвестори? Це ми з вами, фізичні особи, які інвестують власні заощадження або кошти своєї родини. Їх класифікують в залежності від розміру інвестиційного портфелю. Виділяють роздрібних інвесторів та заможніх інвесторів. Їх ще називають з англійським еквівалентом High Net Worth Individuals. Розмір активів таких ін-, заможніх інвесторів від трьохсот тисяч, а на деяких більш багатих ринках від одного мільйона доларів. Яка ж різниця між роздрібними інвесторами та заможніми інвесторами? Це не тільки розмір портфелю, але й доступ до певних видів активів. Наприклад, роздрібні інвестори, тобто, е, з розміром активів до двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч доларів, е, не можуть розраховувати на індивідуальне обслуговування. Вони частіше вкладають або в фонди спільного інвестування, ін-, тобто інвестиційні фонди, або ж іноді самостійно, а, керують своїм інвестиційним портфелем через онлайн-брокерів, які мають дуже низький рівень комісій. Заможні інвестори, особливо з розміром інвестиційних активів понад один мільйон доларів, зазвичай мають окремі інвестиційні рахунки і персональних інвестиційних менеджерів, які створюють портфелі під індивідуальні потреби. Для таких інвесторів є доступні деякі інструменти, в які не дозволено вкладати роздрібним інвесторам. Наприклад, Комісія з цінних паперів Сполучених Штатів Америки дозволяє вкладати в хедж-фонди тільки кваліфікованим інвесторам. Кваліфікованими інвесторами визначаються особи, які мають рівень доходу понад двісті тисяч доларів на рік за попередні два роки, або такий рівень доходу сподіваються в майбутньому, або ж вже мають понад один мільйон доларів інвестиційних активів. Особливо заможні родини створюють власні сімейні офіси, що управляють активами всієї родини.
Такі сімейні офіси наймають інвестиційних менеджерів, податкових консультантів, фінансових планувальників, спеціалістів з питань успадкування тощо. На додаток до інвестиційних порад такі фірми можуть вести фінансову та податкову звітність для всієї родини, планують передачу активів у спадщину, допомагають управляти резиденціями, організовувати подорожі та соціальні події.